Всі мріють про відео, яке залетить. Я розкажу вам, що не треба робити на новому YouTube каналі, щоб він працював успішно і не став кладовищем для відео без переглядів. Якщо ви вже вирішили, що хочете собі YouTube канал, починайте його робити прямо зараз. Хто чекає на ідеальний момент, той ніколи не стартує. Краще зробити погане відео зараз, ніж ідеальне ніколи. Не заморочуйтесь на дорогій зйомці, бо насправді важливо те, що ви знімаєте, а не якої якості буде відео. Мені дуже сподобалось, як Євген Синельников, продюсер «Орла і Решки», висловився з цього приводу. Він сказав, що багато людей буде дивитися на вбивство Кеннеді, і неважливо, в якій якості це відео, ніж на супернудне шоу, яке буде оформлене в якусь таку цікаву картинку. І я з ним абсолютно погоджуюсь. До речі, зараз в YouTube набирає обертів новий тренд, де мільйони переглядів отримують відео звичайних людей в звичайній атмосфері з мінімальним монтажем. І ці автори, вони не використовують навіть мікрофону, просто знімають одним планом якусь одну тему. І це може бути як і маленьке відео там від 10 хвилин до години навіть. А ще знаєте, ведення YouTube канала дуже схоже на схуднення. Коли ти хочеш схуднути, да, і думаєш, о, зараз сяду на дієту і буду такою стрункою. І починаєш, і в тебе немає ніякого результату. І тобі здається, що це, ну, все, все, в тебе нічого не вийшло. Самий головний чинник, який буде просувати ваш канал, це ваша наполегливість.